Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Посольство України попередило Ізраїль про можливість заборони в'їзду до Умані та скасування безвізу. Далі детальніше. Якщо депортація українців з Ізраїлю не припиниться, громадянам Ізраїлю можуть заборонити в'їзд до Умані та скасувати безвіз. Йдеться у заяві посольства України в Ізраїлі від 20 серпня. Далі цитата. Уряд України у недвозначному посланні до Ізраїлю. Якщо депортація українців з Ізраїлю не припиниться, в'їзд ізраїльтян в Умань буде заборонено. Україна припинить дію угоди про скасування віз з Ізраїлем. Вказано у повідомленні посольства України в Ізраїлі у Фейсбук. Як зауважується, меседж було передано у нещодавньому зверненні президента Володимира Зеленського до нації та у словах посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука. Посол, як зазначається, закликає прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу переглянути політику в'їзду щодо українців та втрутитися у це питання. Цитата. Уряд України не потерпить приниження своїх громадян під час в'їзду в Ізраїль. Ми припинимо дію наших двосторонніх угод про скасування віз, яке це передбачено статтею 7 міжурядової угоди. Цей варіант перебуває на столі нашого уряду, сказав посол Євген Корнійчук. Він зауважив, що неймовірним є те, що нам доведеться зробити все можливе, щоб прийняти десятки тисяч ізраїльтян в Умані з високим ризиком для безпеки та з величезними матеріально-технічними зусиллями. Тоді як з іншого боку ізраїльський уряд допускає таке поводження з нашими громадянами, які приїжджають до Ізраїлю в межах договору між двома країнами. На критику з боку України вже відреагував посол Ізраїлю. За його даними, країна відмовила у в'їзді близько 2500 осіб із 47 тисяч українських громадян, а це 5,4% від загальної кількості і у переважній більшості ті, хто приїхав з метою нелегально працювати. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Про цю саме ситуацію і стрімке погіршення відносин Києва і Тель-Авіва говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Чи дійсно Україна готова не пустити хасидів в Умань? І чи, на вашу думку, дійсно саме через те, що Ізраїль відмовив у в'їзді близько 2500 осіб із 47 тисяч?
Як відомо, дипломатичні відносини будуються на принципах взаємності. І, очевидно, великого потоку громадян Ізраїлю на територію України в умовах російсько-української війни немає. Ну, давайте будемо відверті, що не так багато людей прагнуть цього відвідування в умовах війни. Але зрозуміло, що проща до місця поховання Цадіка Нахмана – це один з елементів хасидізму, щорічна зустріч Нового року. І це елемент такий важливий для тисяч людей, які приїжджали і відповідним чином впливали, до речі, на економіку Умані. Тут я хотів би нагадати про один, на мою думку, важливий момент. Хасіди – це не лише громадяни Ізраїлю. Це можуть бути громадяни і Сполучених Штатів, і Німеччини. Тобто послідовники Цадіка Нахмана, вони розкидані по всьому світу практично. І, відповідно, буде, <laughs> як на мене, не зовсім правильно, якщо хасидів з одними паспортами будуть впускати, а інших не будуть. Це перше. Друге, я вважаю, не намагаючись втрутитись в роботу дипломатичного відомства і нашого представництва в Ізраїлі, а я розумію, що там нашим дипломатам працювати складно, тому що країна перебуває в постійній політичній кризі і, знаходити спільну мову достатньо складно. Так от, я б радив просто нагадати про те і виходити з цими сюжетами, що Умань потрапляла під удари рашистів, ракетні удари приходились по Умані. Уявити, що буде, якщо такий ракетний удар буде завдано під час там перебування хасидів. Я не настільки знайомий з засадами юдаїзму, але я не думаю, що є будь-яка світова релігія, яка підштовхує людей до того, щоб ставити своє життя під загрозу для того, щоб вшанувати пам'ять навіть найбільш відомого носія тих чи інших ідей. Тому я думаю, що треба комунікувати реально існуючу небезпеку, тим більше це буде осінь, і ми очікуємо на осінь посилення російських обстрілів. Тобто мені видається, що це вади комунікації між Києвом та Тель-Авівом. І я думаю, що це пов'язано з тим, що Україна шукає додаткової підтримки у Ізраїлю, розуміючи, що у Ізраїля є достатньо багато новітніх технологій. Звучить в середовищі українців образа на те, що Ізраїль не продав Україні залізний купол, але будемо відверті, для розмірів нашої території залізний купол не може вирішити всі завдання, які на сьогоднішній момент існують. До того ж, я не поділяю думку про те, що Ізраїль обслуговує десь там виключно російські інтереси. Я б говорив про те, що Ізраїль насамперед обслуговує свої власні інтереси і захищає їх, ну, я думаю, як і має бути для будь-якої країни. Тому нам треба думати над формулюванням власних інтересів, над тим, як їх захищати, і тим, в який спосіб рухатись далі.
Ізраїль з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займав позицію неофіційного нейтралітету і відмовляв Україні в наданні військової допомоги. І ви зауважили, зокрема, і системи «Купол». Переговори і дипломатія не дуже допомогли порушити далі цю ситуацію. Відносини Києва і Тель-Авіва псуються на очах. Нещодавно навіть виникло питання виключення Ізраїля з зустрічей в форматі «Рамштайн». А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які цілі Україна переслідує дедалі жорсткішою дипломатією і чи досягне їх? І одразу хотіла зауважити з приводу того, про що ви сказали. Саме безпека хасидів в Умані вже цієї осені, вона не могла б ця тема стати більш м'якою темою для дипломатії і, так би мовити, формулювання запитів України до Ізраїля? Ми беремо вашу допомогу, ви допомагаєте нам, аби убезпечити ваших же громадян, які приїдуть в Україну восени.
Якщо ми повертаємось до теми безпеки, а життя кожної людини є важливим, то комунікуючи це питання і, скажімо, ну, шукаючи, як можна організувати, то я б все-таки намагався б, якби я був українським дипломатом, то я б намагався сказати, що ми були б зацікавлені в тому, щоб релігійна громада хасидів забезпечила їх хоча б шоломами і бронежилетами і допомогла б тому дотриманню правил безпеки поведінки, тобто в разі тривоги припиняти навіть святкування і спускатися до сховищ, облаштувати сховища наперед. Ну, якщо ми не можемо закрити кордон, то давайте ми зробимо все для того, щоб люди, які вбачають для себе таку місію, щоб вони, якщо туди потраплять, вони просто повернулися назад до своїх рідних живими і здоровими. Це раз. Хоча ми знаємо, ну, що ризик реально існує, але все-таки повністю закрити Умань в даному випадку з причин, про які я говорив, практично неможливо. Мені видається, що українська сторона намагається в такий спосіб інтенсифікувати діалог з Нетаньягу, І, так би мовити, говорити його мовою. Я не про іврит в даному випадку, а Нетаньягу відомий як жорсткий політик, політик, який діє, ну так, одного з його попередників, Аріеля Шарона, вже покійного, називали бульдозером. Нетаньягу не бульдозер, але політик дуже досвідчений. І я хочу нагадати нашим глядачам, що Нетаньягу навіть складно взяти, ну, як на аргумент якимись речами, що пов'язані з смертями рідних, тому що він під час відомого рейду на Ентебе ізраїльських спецназівців він втратив старшого брата Йонатана, який командував групою спецназу, які в Уганді звільняли пасажирів захопленого терористами рейсу. Тому нам треба шукати можливості і розуміти, що Нетаньягу перебуває в постійно непростій політичній ситуації. Він буде змушений діяти жорстко для того, щоб демонструвати Ізраїлеві і ізраїльтянам, що він спроможний бути послідовно жорстким в своїх діях.
Ну, скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, все ж таки ви бачите підґрунтя такої досить жорсткої зараз вже позиції України і вважаєте, що вона є виправданою?
Я вважаю, що ми, перш ніж вимагати від Ізраїля формулювання власних ну, якихось претензій, ми маємо спочатку чітко сформулювати власні національні інтереси, потім вивчити ізраїльські національні інтереси і на перехресті цих національних інтересів шукати спільну мову. Це, на мою думку, єдино можливий на сьогоднішній момент шлях. Говорити мовою претензій з державою, яка сильно нагадує дикобраза, я думаю, своєю поведінкою на зовнішньополітичній арені, я думаю, це недалекоглядно. Можна піти з носом в голках.
Якщо враховувати відносини Ізраїлю і Російської Федерації, і, як ви зауважили, те, що інтереси кожної країни для неї стоять на першому місці, а чим би Україна, і, зокрема, в вигляді більш м'якої політики і заяв, могла б зацікавити Ізраїль?
Україна має апелювати до того, що вона так само, як і Ізраїль, демократична держава. Вона має апелювати до того, що вона переживає агресію сусіда більшого за розмірами і більшого за людським потенціалом. Вона має нагадувати про те, що Україна, делегація Української Радянської Соціалістичної Республіки в 48-му році стояла біля витоків утворення єврейської держави, її проголошення. Вона має нагадувати про те, що між нами не може бути суперечностей, у нас немає спільних кордонів, у нас немає суперечок на етнічному ґрунті, і українці будують не націю моноетнічну, а націю політичну, в якій представлені різні народи, і є чимало прикладів Власне, наш президент – приклад того, що він єврей за національністю, але є президентом України. І це лише такий, знаєте, на швидкоруч сформований набір аргументів, які ми можемо використовувати в діалозі з політичним естеблішментом Ізраїлю.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за відповіді на мої питання, за наш з вами діалог і за те, що приділили час роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог Євген Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.